Слава Ісусу Христу! Біблія каже, що Боже Царство, воно повинно бути всередині нас. Це означає, що на землі є люди віри, які є носіями Бога та Його царство в собі. По-друге, існує також Вавілон. Це земні імперії, розпусти та тиранії на чолі з грішними царями. Про Вавілон сказано у Святому Письмі. Так давайте, сказали люди, збудуємо собі місто і вежу, вершина якої сягатиме неба, і зробимо собі ім'я, перш ніж розсіємося по поверхні всієї землі. І як же ставиться Бог до земних імперій, які поневолюють людей? У Біблії описано падіння Вавилонської вежі, коли зійшов Бог, а також розгром Вавилонської вежі каменем з неба, без участі людських рук. Войовничі та брудні світові імперії, вони падали і падатимуть. Бог проголошує це через пророків. Упав, впав Вавилон, а всі статуї богів його порозбивані об землю. Ти бачив, аж ось відірвався камінь е, і вдарив істукана по ногам його з заліза та глини, і розтрощив їх. Амінь.